Вітаю на своєму каналі з новорічного. Що в мене все новорічне? З різдвяного торговельного центру. Сьогодні трошечки прогуляємось, поговоримо. В принципі, я вже за покупками, так можна сказати, сходила. І зараз виходжу з торговельного центру. Трошки покажу вам декору і поговоримо на цікаву тему.
Миті і прості діловиті.
Ось такий будиночок Санти. Не знаю, чи Ніколауса, чи як його тут в Німеччині. Вайнахцман. Не знаю, чи буде там в нього шпрехштунде. Хоча в нас на іншій локації, у нас 4, ні, 3 локації точно у цих різдвяні в цьому місті. І в одній є шпрехштунде з Вайнахцманом. Якщо не розумієте німецьку, це години спілкування з, ну, типу Сантою. Да. У нас сьогодні дощик. Типова зимня погода, до речі, ось. А, не покажу. Це у нас Weihnachtsmarkt, один з. Він зараз зачинений, він працює з 11-ї. Ага, інший. О, ні, до іншого далеко йти я не піду сьогодні. То що погода.
Ja, das stimmt auch wieder. Da gibt ja auch keine ne? Aber
Це у нас головна ялинка.
Digga, ich war erst
Вона справжня. І вона тут не постійно там її поставили. От. На жаль, погода не дозволяє показати, як тут гарно. У нас там багато різних прикрас. Так. По якій ми вулиці підемо? По головній? Ну, давайте по головній. Будемо якось так, щоб на камеру не капало. І я була не повністю голова в кадрі. Ось, і в мене така думка з'явилася. Точніше, я її згадала. Я коли тільки приїхала в Німеччину у 22-му році, ось Ми там бігали, як невіжені, ну, коротше, дізнавалися про це все, як тут все влаштовано, влаштовувались, там, не знаю, шукали якусь гуманітарку. І я приїхала не сама, я приїхала, там, можна сказати, з родичами. І ось якось ми йдемо, вже, ну, більш-менш якось, не знаю, чи то втома була, ну, якось йшли, нікуди не бігли. Йдемо такі, дивимося навкруги німці. І така думка з'явилася, точніше, ну, не думка, помітили одну штуку, що німці, чим відрізняються німці і українці, українців теж було багато. Так, той час був, що українці були найбільш якось загружені, може, більше було якогось такого стресу. Але цікавий поінт в тому, що чим відрізняються українці, чого їх видно здалеку? Через поставу. Да. Якщо ви помітите, то німці, вони ходять рівно, виправлена спина, плечі, піднята голова. А українці такі і пішли, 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 пішли. І це дійсно, я навіть зараз помічаю, що багато українців, ну, саме по такій поставі <laughs> можна бути впевненим, що, скоріш за все, це українці. І я так аналізувала на днях, перед тим, як записати це відео, я думала, чи варто, чи ні. Я ще попомічала, чи це дійсно зараз так. І це <laughs> дійсно досі так. І я думала, може, це ось в 2022-му через великий стрес, гляньте, як гарно, нерозуміння ситуації, що все так важко. Але ні, <laughs> це наша звичайна постава. І тоді я також за собою пообіцяю, що я ходжу так, але намагаюсь якось слідкувати за своїм підборіддям, за своєю спиною, щоб це виглядало рівнесенько, типу, як в місцевих. Тому що, ну, це дійсно зчитується, і це зчитується, в принципі, на невербальному якомусь рівні, в тому плані, що це свідчить про те, що, ну, людина Ну, можна сказати, навіть якось не впевнена в собі, не відчуває впевнено, може, себе в цьому середовищі, навіть так. Ну, коротше, там дуже багато, я так думаю, чому так? Але ось послідкуйте за собою і за іншими українцями, чи бачили ви таке, чи спостерігали ви таке. Да. У нас, до речі, в місті на кожному стовпі, зараз переключу, на кожному стовпі на головних вулицях є такі ялинки, і їх прикрашають окремі класи, школи, гуртки, і воно виглядає все по-різному. Ось. На цій вулиці, де я зараз іду, хоча вона одна з головних тут, де трамвайна лінія, прикрашених цих самих ялинок десь через одну, а ще є інша, в сторону річки вулиця, там, як на мене, побільше прикрашено. У нас тут Baustelle вічне. Так ось така думка. Що ви думаєте на цей рахунок? Тому що я думаю, це дійсно так, це дійсно правда, що ми такі трошечки згорблені. Я вже не кажу про наше обличчя з субтитрами, що ми завжди якісь незадоволені на обличчя. Ну, це здається, що ми незадоволені. У нас це просто якби обличчя за замовчуванням, але це не означає, що ми <laughs> незадоволені. Що ви думаєте? І це такі маленькі візуальні відмінності нас від інших. Але ось саме, не знаю, з обличчям, ось зараз підходжу до іншої ялиночки. Ось така ялиночка. Її, ви бачите, ялинка 45. І хто її прикрашає. Да. Ось так виглядає. Я йду далі. Так от, на рахунок обличчя я не згодна, що типу нам щось треба міняти. А ось на рахунок постави я вважаю так, тому що це дійсно справляє трошки інше враження, коли людина виправлена. О, до речі, цікавий <laughs> факт про мене. Я десь в 7 класі, в 8, не знаю, ось просто від природи сиділа дуже рівно, за столом, там ходила рівно. Може, тому що я почала носити каблуки, але не знаю.
І мені навіть там мої родичі казали: "Валя, як ти так сидиш рівно? <laughs> У нас спина болить сидіти так рівно". І зараз, коли я за собою помічаю, що я там ходжу згорблено, сиджу згорблено, <laughs> думаю, де та Валя з 7 класу? <laughs> Хочу повернути. І все таке, ну все, буду працювати над поставою, буду працювати над м'язами спини. І все починаю, починаю і ніяк. Але на ось така маленька штука, яка видає нас, що ми якось <laughs> виділяємось у цьому суспільстві. Але це ж не загально, що типу німці всі рівнесенько ходять, а українці згорблені. Це просто такий, що я помітила, якщо ви не згодні і ходите <laughs> рівнесенько, напишіть мені в коментарях. От, у нас сьогодні типова, можна сказати, берлінська погода в грудні. Да. І сьогодні плюс 11, до речі. У нас такий штат-канал є. Один з, у нас багато їх. І тут штука ця підіймається. Щас. Ось ця штука підіймається. Там нижче за неї рівень. І можна проплисти. Якщо ти на байдарці, там, наприклад, пливеш. Ось і катаються влітку люди. А це одна з башт. Ну, коротше, у нас в місті дуже багато різного. Постою. Да. Але о, це хаусмайстер йде з мого будинку. Алло. І що я? Ну, в принципі, я розказала про те, що помітила. Чи згодні ви, чи ні, пишіть в коментарях. Погода не святкова, але, до речі, у нас ми вже поставили вдома ялиночку. Я вам завтра <laughs> зараз ставлю кадр цієї ялиночки, а взагалі я побігла вже додому від цієї жахливої погоди. Так що дякую, що подивилися це відео. Залишайте свої коментарі, чи цікаві вам такі формати. Також залишайте відгуки. Все, чус!